Для того, щоб зліпити яблучко, нам необхідно червоне та коричневе тісто або пластилін. Потрібна стека, дощечка, а також серветочка для того, щоб, якщо ви забруднилися, витерти свої ручки. Беремо у ручки червоний пластилін або тісто. Відщіпуємо від цілого шматка половину. Кладемо на долоньку і накриваємо другою долонькою. Придавлюємо і коловими рухами скочуємо кульку. Це і буде основа нашого яблучка. Ось така, схожа на кульку. Відкладаємо нашу основу, беремо коричневий пластилін, відщіпуємо від нього маленьку частинку. Кладемо її на дощечку і скочуємо ковбаску. Ось і вийшов хвостик для нашого яблука. Тепер ці елементи треба поєднати. Але для цього вам потрібна допомога батьків. Беремо стеку і нашу основу. Робимо невеличкий надріз. І в цей надріз ми вставляємо наш хвостик. А тепер цей надріз ми пальчиками обережно защіпуємо. Ось у нас і вийшло яблучко. Пам'ятайте, дітки, що щедра осінь дає нам багато корисних фруктів та овочів, але перед вживанням обов'язково треба їх помити. Будьте здорові і до побачення!